Завдання 5. Частота коливань нитяного маятника дорівнює 2 Гц. Скільки коливань здійснює цей маятник за одну хвилину? Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо цю задачу. Записуємо в дану. Частота 2 Гц, частота позначається літерою ню. Записуємо. Дорівнює 2 Гц. Є. Далі, скільки коливань здійснює цей маятник за одну хвилину? Час Т. У нас одна хвилина. Оскільки герци – це одиниця, що ділиться на секунду, коливань в секунду, то хвилини переводимо в секунди, то одна хвилина, записуємо, що це дорівнює 60 секунд. Проводимо дві лінії. У нас запитують, скільки коливань здійснює цей маятник. Отже, кількість коливань позначається великою літерою N. Кількість у фізиці позначається великою літерою N. Гаразд, ну що ж, що об'єднує всі ці фізичні величини? Об'єднує означення, що таке частота коливань, це кількість коливань за одиницю часу. Отже, записуємо, що ню, частота коливань, це кількість коливань за одиницю часу, тобто ми N, кількість коливань, ділимо на час T. Звідси нам необхідно знайти, чому дорівнює N велике. N велике дорівнює. Можна або логічно думати, якщо кількість коливань за одиницю часу 2, а всього в нас 60 таких секунд, 2 коливання за секунду, що треба зробити? Їх треба перемножити. Або все-таки правильно фізично записати цю формулу і з неї виразити. Яким чином? Ну, дивіться, ню дорівнює n поділити на t. N велике тоді пишемо зверху, а t пишемо внизу. Тоді для ню залишиться місце тут. Закриваємо рукою n велике і отримаємо, що в нас ню в рядочок і t. Ню, що множиться на t. Тобто ми записуємо, що n велике дорівнює ню, що множиться на t. Є? Ну що ж, формулу ми отримали, залишилося підставити і обчислити. Записуємо, що n велике дорівнює. Отже, ню пишемо 2 Гц, що множиться. Далі час у нас 60 секунд. Оскільки герци ми можемо записати як одиниця, що ділиться на секунду, то секунди у нас скорочуються. І тоді у нас буде безрозмірна величина, так і має вийти кількість коливань, це безрозмірна величина. 2 помножити на 60, це буде 120. Отже, 120 коливань, ми записуємо, що n дорівнює 120. Гаразд, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, n велике записуємо дорівнює 120. Тобто 120 коливань. Так, дивимося, є в нас така відповідь, це Г.
Є. Ну що ж, ось таке невелике завдання на формулу частоти коливань. На цьому вправу завершено.